Унікальна технологія, представлена харків'янами, існує не лише в проектах. Вона успішно працює на підприємстві Алчевську, забезпечуючи металургів коксом європейської якості. На Алчевському хімічному заводі була внідрена технологія по проєкту інституту «Гіпрококс». с трамбованием шехты и э, сухим тушением э, кокса. Необходимо отметить, что вот такая комбинация э, из двух технологий, она применена и прокуксом впервые в мире и собственно внедрена э, в условиях алчевского кусерского завода, также впервые в мире. Это работа э, внедрения э, комплексной технологии получения высококачественного металлургического кокса на э, акционерном обществе «Алчевск Кокс» э, является собой э, плод труда проектировщиков, ученых, э, производственников, строителей. Э, и, в принципе, э, так сказать, эта работа является собой очень серьезный шаг вперед. Э, В розвитку коксохімічної науки, коксохімічного производства. Технологія, яка була предложена в рамках реалізації цього проєкту, є унікальною і вперше в мирової практиці, успішно розроблена, реалізована. Терміни реалізації проєкту були настільки стисні, що не рік рішення треба було приймати прямо на будівельних майданчиках. Розробляти, погоджувати і будувати одночасно. Тут важливо працювати однією командою. Будівництво вимагало впровадження нових технологій. Без них укластися в терміни було неможливо. Було применено ряд новаторських э, составляющих, які це плод усилий всієї об'єднаної команди. Тут є ряд авторських свидетельств, багато разів пропозицій, які сумели забезпечити швидку роботу, краткі сроки виконання. и самое высокое качество работы. Ну, бесконечно долго рассказывать об этой э, работе, но я считаю, что она выполнена э, с очень высоким качеством. И как э, подтверждение тому, сегодня здесь самый лучший кокс в Украине. И не только в Украине, самый лучший кокс э, в СНГ. Она три года работает, и она за это время, я думаю, уже себя купила. Для того, чтобы выйти на эти широкие строительства, которые ну, до этого я считаю, что не было аналогов в постсоветском пространстве Значит, были применены новейшие технологии производства работ. Также при производстве собственно самой батареи мы применили новую технологию, которая не применялись до этого. Это э, тоннельная опалубка при производстве газоходных паровов Мы же за счет применения этой новой опалубки, новой технологии мы значительно ускорили производство работ. Это как один пример. То же самое При строительстве вот угольной башни, которая здесь над нами, тоже применились новые технологии, это механизмы, которые позволили нам само бетонирование, возведение этой угольной башни ну, буквально э, там, за три месяца. Його звісні це стосується всіх об'єктів інфраструктури, катери з'їсу мета розробки та впровадження цієї технології це, по-перше, суттєве зниження для виробництва чавуну витрат коксу за рахунок поліпшення його якості при одночасному зниженні вмісту дефіцитного коксівного добре вугілля у е шихтах для е коксування. По-друге, це виробництво енергоносіїв за рахунок утилізації тепла розпеченого коксу. І по-третє, найважливіше це вирішення екологічних проблем ліквідація викидів шкідливих речовин в атмосферу. Понятно, що це один із головних визовів сьогодні, перед якими стоять коксаки: Рішати радикально проблему екологічної безпеки производства. І ось вот здесь значит, наша технологія. она в максимально возможной степени учитывает это требование, этот вызов. Здесь и конструкция коксовых печей, и мероприятия по сокращению выбросов в процессе коксования, в процессе загрузки, в процессе выдачи готового кокса. И та технология сухого тушения, о которой мы сейчас говорили, это очень серьезный вклад в дело, так сказать, оздоровления атмосферы вокруг химического предприятия. Самое главное, особенно с точки зрения как городского головы, как и жителя города, это решение экологических проблем. Потому что это, конечно, это величины совершенно разного порядка. Это мокрое тушение, сухое тушение. Вот Это, в общем-то, для нас... Примір, як можна організовувати, коли ми наращуємо очі, задаємо дополнительные робочі места і не наносимо рівня именно это це якраз тот підход, який сьогодні нужно реалізувати. І на розбереження рішення екологічних проблем. Вот это сьогодні, що здесь реалізовано на этом, про... на, этом на здобуття премії в області науки і техніки кожен рік подається декілька проєктів, але не всі вони мають технологію, яка не тільки спроектована, а й впроваджена. Та вже справдила всі сподівання і бруктантів, і замовника.